Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, пишете мені коментарі, відгуки. Не забувайте підписуватись на канал для того, щоб не пропускати нових відео. Сьогодні хочу з вами поділитися смачною швидкою закускою. І за основу я взяла плавлений сирок. Виробник не має значення, беріть ті, які вам подобаються, які вам смакують. Натираю їх на мілкій фракції тертки. Так воно буде краще смакувати. Ось так натерла. Далі буду використовувати варене яйце, теж натирати. Обов'язково беріть глибоку посуду для того, щоб у вас все помістилося і не прийшлось потім використовувати ще якусь мисочку, тарілочку і так далі. Мені подобається ця закуска, що її можна комбінувати з багатьма продуктами. За основу берете плавлені сирки та яйце, а далі вже чого душа забажає. Я дуже люблю такі закуски, тому що вони не займають багато часу в приготуванні. І завжди в тебе щось є на перекус, чи для діток, чи для себе, чи для гостей, якщо неждано-негадано завітали до хати. Тому раджу вам теж так готувати. Далі використовую свіжу морквину, натираю її теж на мілкій терці. І моркву можна замінити яблуком. Яблука краще брати кисло-солодкі, теж тут будуть гарно смакувати. Але попереджаю, що на відміну від моркви, яблука дають свій сік. Вони темніють трішечки, потрібно збризгувати лимонним соком, і можуть давати таку сочність, і ця закуска може трішечки бути такою водяною. Тому, якщо використовуєте яблука, то вони тоді ця закуска швидше має у вас розійтися, з'їстися. А з морквою вона буде стояти довше в холодильнику. Звісно, що солю, перчу за смаком, додаю сюди сіль та мелений чорний перчик. Можете додавати інші спеції, якщо вам подобається. Ще сюди я трішки додала сушений часник. Можете додати свіжого, якщо нема сушеного, але небагато, трішечки для пікантності. Сюди ж додаю тунець, у мене є в олії, можна використовувати у власному соці. Або ж іншу консерву, наприклад, як сардину.
Це, знову ж таки, за вашим вподобанням. Також замість рибки можна зробити з грибочками. Трішечки їх протушкувати на сковорідці, і теж буде смачно. Тобто все робите за своїми вподобаннями. Я вам показую свої варіанти. Також захотілося мені сюди дати кукурузки солодкої, теж вона тут буде смакувати. І додаю декілька ложечок. Якщо не зовсім полюбляєте кукурудзу, її можна замінити оливками, зеленими або чорними. Також можна замінити маринованим огірочком. Тут уже ваша фантазія не має меж, як то кажуть. І сюди ж додаю трішечки майонезу. Майонез можете замінити на грецький йогурт або ж на сметанку, знову ж таки, за вашими побажаннями і вподобаннями. Все гарненько, ретельно перемішуємо до однорідності, щоб воно все між собою об'єдналося. Пробуєте на смак, можливо, щось потрібно додати, чи солі, чи перчику, чи часничку, це вже пробуйте. Закуска готова, ось така вона однорідна, красива, різнокольорова, досить соковита, я би сказала. Зберігаю я її в холодильничку, от, і вона там настоюється, виходить ще смачнішою. Цю намазку, я би так назвала, я зараз намазую на хлібчик, який підсушила попередньо на сухій сковорідці. Можете на різні тости, сухарики її намащувати, на чорний хлібчик, на цільнозерновий хліб, вона з усім буде смакувати. І ось так я прикрасила салатом айсберг, помідорчиками, і дивіться, як достойно, красиво і смачно виглядає. Тож готуйте, пробуйте, хай вам смакує, хай вас все вдається, мирного неба вам спокою і гарних звісток. Всім па-па!